Навчали охтирських школярів безпеці. Рятувальники, поліцейські та волонтери Червоного Хреста у мобільному класі безпеки розповідали дітям, що робити, якщо побачиш міну, як безпечно поводити себе на воді, користуватися побутовим газом, інше.
Звичайні життєві е, такі от правила безпеки. І головне, що отримували вони ці знання в досить цікавій такій інтерактивній формі.
Заняття тривало три години. За словами Юлії Дульської, за цей час в мобільному класі безпеки побували понад вісімдесят дітей. Проєкт мобільних класів започаткував Дитячий фонд О О Н у співпраці з Міністерством внутрішніх справ України та Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Ми вже не одну школу е, презентували клас безпеки, дітям дуже подобається. Вони в захваті розповідають е, своїм родичам. І ми навчаємо мінної безпеки, як поводитись на воді, е, пожежної безпеки. Ну, це дуже корисна для них інформація.
А ці навчання відбулись у селі Куземин, що на Охтирщині. Аріна Мізюк після дві тисячі чотирнадцятого року переїхала сюди з Донецька. Вважає для себе знання з мінної безпеки чи не найважливішими.
Звичайно, потрібні для повної, для повного розуміння, щоб інші люди розуміли, що потрібно, що робити в таких випадках, можливі наслідки.
Під час уроку безпеки діти діляться на групи. Хтось слухає урок всередині облаштованого фургону, хтось вчиться приміряти одяг рятувальника, хтось гасить умовну пожежу.
Дізнався про нові види мін і про те, що розтяжки насправді дуже незамітні. Я думав, їх видно добре, але насправді ні.
Для подальшого життя розуміти, які є небезпеки в нашому, в нашій країні, тим паче під час війни. Любо хто і де можна тільки зустріти міни, наприклад, навіть гуляти по вулиці, можна зустріти міни в полях теж, навіть якщо там багато працівників працюють, там можуть зустрітися міни в лісі теж.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.